Сьогодні дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року в Баранівському районі на базі поліклініки Баранівської комунальної центральної районної лікарні проводяться комплексні тактико-спеціальні навчання щодо ліквідації надзвичайної ситуації соціального характеру, пов'язаної з закладанням вибухонебезпечного предмету. По задуму тактичних навчань терорист повідомив служби про те, що в поліклініці закладено вибухонебезпечний пристрій. Відповідно цього було зібрано органи управління району для ліквідації надзвичайної ситуації. Було проведено безпосередньо заняття навчання на Баранівській комунальній центральній районній лікарні, на які залучались служби, оперативно-рятувальна служба цивільного захисту, залучались медична служба, газова служба, служба зв'язку, енергопостачання, медицини катастроф, органи управління Баранівського району, мобільна оперативна група, всі служби, які повинні працювати на, надзвич... на ліквідацію надзвичайної ситуації. Значить, значить, по задуму тактичному відбулося закладання вибухонебезпечного предмета в поліклініці.
Інтересно, що, що наша, яка помощь?
Оперативна група кінологів і піротехніки займається виявленням. Вам потрібно знеструм, умовно знеструмити поліклініку. Ми зробили оперативний стрибок, дождалися оперативну групу, кінологічну групу, вибухотехніків ваших і піротехніків наших.
Ти махаєш мені, добре, я...
Кінологічна служба по нашому задуму провела виявлено, виявлено цей вибухонебезпечний предмет, получають його, починають його вилучати.
Так.
Значить, в ході вилучення стався вибух на третьому поверсі. Пошкоджено перекриття між третім і четвертим поверхом, є часткове руйнування і пожежа на площі приблизно тридцять квадратних метрів.
Ага, а ваш до вашого ніхто не заходить. Так, зрозумів. Все зрозуміло.
Е, значить, ваші люди поки залишаються на місцях, обмежують доступ.
Так. Так.
Е, ми починаємо проводити другий етап, розбір завалів, виявлення, значить, потерпілих, винос оперативних служб.
Так, хрест справимося, відключають лінія один, два.
Лінія поліклініка ваша відключена.
Все, вивішений плакат закритий на замок.
Наряд допуск на проведення, письмовий наряд допуску. Піротехнічна група і вибухотехнічна група, четверо чоловік, вони там залишилися, ймовірно, що вони під завалами.
Відділення п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини піднімається для виявлення та евакуації порятунку постраждалих.
Сергій Олексійович, хто главний тут? Бригада повинна стояти тут.
Тушіння пожежі
Носілки, пишу, все. Давай на носілки витягни. Іммобілізація. Шийна комірець. Трамадол. Система катетер.
Лівого флангу відданий ствол вверх і правого флангу тушіння пожежі скажімо, прямим випадом засобу галузевої захисної служби, котрий очолений одна лінія.
Давай другу машину, є ще один середній потерпілий.
Кого?
Два потерпілих тяжких, поки знаю, далі не знаю. Рука. Рука! Ну а як його волокти було? Він лежить мені погано, у мене рука була причавлена.
Пробуємо підняти цю плиту для того, щоб вилучити постраждалого. Будь ласка, приступайте. Швидко, швидко, щоб було. Ну, давайте вже не будемо. Вже ми умовно, да. Даний гідравлічний інструмент розрахований на десять, на підйому десять тонн ваги.
Приїжджайте, хоч давай туди.
Також даний автомобіль може проводити рятувальні роботи, наприклад, при дорожньо-транспортних пригодах.
Носілки і туди, а там надаємо допомогу машині.
Умовно, що наш потерпілий. Є різні пристосування. Наприклад, така наставка застосовується для підйому через вузькі якісь щілини, де не можна поставити домкрат високий. Вони розкручуються, переставляються, це все обладнання, можна провести певні роботи. Є ось такий бензорез Леомак, який може різати метал, переставити диск інший, різати бетон. Це, можна сказати, професійний рятувальний пристрій. Є такі ще дві подушки, пневматичні подушки, якими можна підняти автомобіль. Заведи знову машину. Можна підняти чи автомобіль, чи навіть таку ж саму плиту. Він з'єднується за допомогою таких гнучких шлангів, під'єднується до вихлопної труби. Зараз продемонструємо, побачите. Ну, чесно кажучи, рік назад я ще сам не знав, що таке може бути. Простенький дуже прилад, але доволі дієвий. Така одна подушка може підняти вантаж масу чотири тонни. У нас їх є дві.
Піднімає, піднімає, далі все. Все. Піднімає, піднімає. Опускає. Ну, піднімає добре.
Може піднімати, так що не будемо лишнє випалювати бензин.
Задачі першочергові. Зберегти життя наших людей. Життя наших сорока тисяч жителів нашого району.
Тут має бути запас води, запас їжі, медикаментів. Повинно бути пристосовано для відпочинку, для, скажімо так, довготривалого перебування людей, працюючого персоналу, ну, кожної установи, в даному випадку лікарні. Для того ми тут зібралися сьогодні на, під час цих навчань, тренувань, щоб все ж таки побачити, що є і зв'язок забезпечений, і радіотрансляційна точка.
Сьогоднішнє те, що ми навчання проводили, то зовсім інша війна. Ви розумієте, що якщо там буде закладено якийсь вибухонебезпечний матеріал, то ви тут не будете. Ви просто виходите за межі території і чим подальше від небезпечного місця. От. А те, що сказав Сергій Анатолійович, дійсно, ну, потрібно не забувати, що ще є е, зараз, використовується ще і артилерією також на ядерній основі снаряди. Вони також несуть забруднення, от, обстріл. Оце тоді в таких умовах ми повинні тут вас зберігати. Я думаю, що да, є все, все є. Зв'язок працює. Я всім дякую, молодці, відпрацювали добре.
Про ці навчання ми знали зарані, готувались, молодці, хорошо, добре приготувались, спрацювали і, можна сказати, виявили терориста вчасно. Ну, все ж таки в реальних подіях це буде трошки і по-іншому. Фактор паніки, то зрозуміло. Але, як ми вже говорили про те, можливі надзвичайні ситуації, події треба відпрацьовувати, тренуватися і бути готовими до різного роду. От ми сьогодні відпрацювали, провели навчання, у нас вже багато є життєвого досвіду, як працювати в тій чи іншій надзвичайній ситуації. Зрозуміло, і в нашій службі є так само дуже багато недоліків, дуже багато є проблем, тому що техніка стара. От ви сьогодні бачили мої три автомобілі, їм вже більше двадцяти п'яти років. А це оперативно-рятувальні машини, які повинні виїжджати при першому дзвінку і їхати на великій відстані і працювати в підвищеному режимі, скажімо так.
Ну, я думаю, що служби спрацювали. Єдине, що я в свій час, коли спілкував, займався е, цими е, ну, приміщеннями для евакуації, то, звісно, тут питань дуже багато. Тим більше, що іменно те, що стосується медицини, то я скажу відверто так, як є, що я думаю, що на, на рівні району ці питання вирішити дуже-дуже-дуже тяжко, тому що це стільки там питань, це просто приміщення, яке там приспособлено, а от, а все решта, тому це треба, я рахую, що е, я би так би зробив би це все діло узагальнити і, від, і відтворити на бумазі, як, щоб воно все десь, і десь, скажімо, кожній службі звертатися так само, і, а, да, да, по своїй лінії, і районній адміністрації, щоб просто попереджати, щоб бачили, відчували, що е, проведено, все зроблено, відпрацювали всі служби, але ж сьогодні вирішити проблеми, які, як ви сказали, що двадцять п'ять років ніхто не займався цими питаннями, то це треба реально дивитися на речі і розуміти це все.
По своїй лінії.
Дякую. У кого ще є? Микола Григорович, у вас які є питання?
Ну, в мене починаючи з першого оповіщення. Ми оповіщенням займаємося часто і практично це, ці питання відпрацьовані вже. Тому я просто рекомендую призначити якусь одну особу чи один якийсь підрозділ, що повинен з оголошенням там сигналу чи при виникненні надзвичайної ситуації на цей підрозділ чи на, на таких-то людей покладено питання оповіщення.
Марина, ви записуєте оці питання, всі, що пропозиції, відповідальність.
Все.
Ці провед... навчання проведено якісно, ефективно, виявлені деякі недоліки, які, в принципі, суттєво не впливають на підготовку, на ліквідацію надзвичайної ситуації. Виявлені недоліки будуть усовуватись, пропонуватись органам влади для усунення ймовірних е, таких от недоліків. Ну і, звичайно, для розбудови служби цивільного захисту в цілому району.